Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти про те, що у квітні ми вже з вами отримаємо оновлені платіжки за газ, яких же змін нам з вами очікувати, адже платіжки з першого квітня дві тисячі двадцять третього року оновили. Тепер вони будуть містити, е, як вартість самого газу, так і витрати на доставку. Такі зміни відбулися вперше. На офіційному, на офіційній сторінці Нафтогазу повідомили, що усі паперові квитанції за споживання та розподіл об'єднали в один файл. Також все в одній платіжці отримують клієнти Кропивницької філії газмережі, Дніпрогаз, Харківгаз, Харківміськгаз, Криворіжгаз та Донецькоблгаз. А це зроблено в першу чергу для того, щоб зменшити кількість паперових платіжок, адже це суттєво скоротить витрати на друк та доставку квитанцій, що допоможе нам зберегти не одне дерево та бути більшими дружніми до навколишнього середовища. Про це повідомили в Нафтогазі. Хочу нагадати, що для більшості українців чинний тариф на газ становить від Нафтогазу становить сім гривень дев'яносто шість копійок за кубометр. Також хочу нагадати, що наприкінці квітня закінчується термін дії довгострокових контрактів на постачання газу і, звичайно, мене, як і вас, хвилює питання, чи не зміняться тарифи на газ. Також хочу нагадати, що у нас від початку дії воєнного стану діє мораторій на підвищення тарифів для населення на окремі види комунальних послуг. Що ж за-, що ж взагалі говорять про збільшення розміру тарифів на газ? Експерти пояснюють, що, враховуючи складну фінансову ситуацію в Нафтогазі та зростання цін на електроенергію, послуги водоканалів, тарифи на газ теж, можливо, переглянуть. Експерти це пояснюють, що зараз точно сказати важко, чи взагалі буде підвищення тарифів на газ, адже ціни на газ, наприклад, у Європейському Союзі та на Лондонській біржі навпаки впали б до близько до чотирьохсот доларів. Втім, все ж таки українські експерти припускають, що за теперішніх умов може бути збільшений тариф на газ і встановити він одинадцять-дванадцять гривень за один кубометр. Також а, ще говорять про те, що розглядають ще декілька варіантів підняття вартості газу. Перший, я вже сказала, одинадцять-дванадцять гривень, інший навіть до шістнадцяти гривень за один кубометр. Ну, ми поживемо, подивимося, просто це зараз такі прогнози експертів, як це буде, подивимося з вами надалі. Також, дивіться, Нафтогаз зазначає, що в особистому кабінеті MyGas електронні квитанції надходитимуть вам без зміни. Якщо у вас будуть виникати питання, чи ви виявите бажання перейти на онлайн-рахунки, вам рекомендують зателефонувати за наступними номерами нуль шістдесят шість триста двадцять вісім вісімдесят вісім, нуль дев'яносто вісім триста двадцять вісім вісімдесят вісім, нуль дев'яносто три триста двадцять вісім вісімдесят вісім. Тож, будь ласка, якщо у вас виникають питання, звертайтеся. Підписуйтесь на канал «Юридична барахолка». Бережіть себе та свої сім'ї.